Зараз перебуваю вже середнього класу. Ерії, скажімо так, житловій. Тут вже все будинки покруче, дорожче. І бачу, в гаражі у людини є. Спортом займаються спортивні, як це, знаряди. От. Народ уже, так сказати, посолідніше сидять, щось розсуждають. От такі будинки можете спостерігати. Автомобілі і да, забув упам'я... нагадати, сказати, навіть катер є для прогулки по. Ех, ну тут будуть тільки по озерам. Тут вже багаті райони, звичайно, от. Напроти для них парк. І все.
Take the next left onto Crown Point Drive.
І коли попадаєш в такий район, ну там, да, за, знову ж таки, прокоментувати хочу, старий десь купив автомобіль, буде ремонтувати. І от коли попадаєш в такі райони проживання людей, то, на,
In one thousand feet, turn right onto Queensland Avenue.
то настрій підвищується. Як бачите, машини покруче стоять, поновіше.
Take the next right onto Queensland Avenue.
І будинки теж покруче, є великі дуже. От. Ну, можна подивитися мої попередні відео, я там їх показую.
Take the next left onto Southwick Drive.
Ось такий навіть тут на кутку цьому лівому, страшне, який хороший. А, не наліво. От зараз покажу. Ну ось цей напроти.
In one thousand feet, turn left onto Windsong Street.
Двоповерховий, да і зліва він був, все. Отакі круті будиночки. Ну, звичайно, тут у них настрій краще жить. І коли я брав їжу, вон напроти теж старий автомобіль стоїть. Чи буде ремонтувати, чи вже відремонтований. Є тут багато любителів, які от old car колекціонують, скажімо так.
Take the next left onto Windsong Street, then turn right onto Brimhall Road.
Так що є і таке,
At the light, turn right onto Brimhall Road.
де все значно краще і настрій піднімається. Питання заключається в тому, коли ви приїдете, де ви будете жити. Хоча в середньому, як оце зараз був
Continue on Brimhall Road for three quarters of a mile.
рівень, чи в бідному. Ну, про багате я вже мовчу. Ай, забувся знову цю сумку червону Дордеша сховати, і вона на вітру розвивається. І дороги краще в більш багатих районах, і таке інше. Магазини краще, все краще.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
А оці будинки, де я тільки що був, то там вже доход має бути десь біля сотні тисяч в рік і більше. Ну, це я умовно кажу.
At the light, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
Тому що залежить від сім'ї. Одне діло там один чи двоє вважається сім'я, а друге діло троє, четверо чи п'ятеро.
In half a mile, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
Ну, а я повертаюсь у свій район проживання, де скоріше він відноситься, ну там суміш. Там є старі шикарні будинки в переміжку з бідними. Тобто якраз в цьому Мідлтауну, як я його називаю, все є
At the light, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
в одному місці. Є шикарні велика територія з шикарними, але старими будинками. Колись вони були шикарні, скажімо. Ну і зараз можна відремонтувати. Є просто, да, що відремонтували і живуть, а є дуже бідні там теж. Тобто дуже-дуже бідних нема таких, що розвалюються. Хоча, да, є. В общем, там набор такий весь є. Можна пройтись часик другий по цим вулицям і засняти
Continue on Truxtun Avenue for three miles.
як бідні, так середнього класу, так і багаті будиночки. Це я живу в такому районі, який зразу після даунтауна.
Так як там це, ста- це стара, там двісті років, як коли засновувався Бейкерсфілд, будували свої будинки, всі будували разом. Всі мігранти були, якби, ні, ну вони вже ділились там теж набагато. Але просто, мабуть, не було такого розподілу, що бідні в одній мі- місцевості селяться, а багаті в іншій. Всі жили однаково в одному місці. А тому в переміжку є і багаті, і бідні будинки. Це я їду по Тракстон Авеню, вона до початку центру, до даунтауна, зараз я якраз їду до не, по ній до початку даунтауна. Вона швидкісна вважається, до п'ятдесят миль в час. Це, вважайте, вісімдесят вісім кілометрів в час. Це максимальна швидкість, яка дозволена в США не на фрівеях, ну на загородніх дорогах, скажімо. Дозволена максимальна швидкість вісімдесят вісім кілометрів в час. І тут все ще акуратно, тому що тут теж бомжі не ходять. А, да, до речі, забув сказати, був це в багатих районах, але там, мабуть, самі замітили, ви ще подивитесь, якщо побачите відео, де я не замітив, може, а відео засняло бомжа, то напишіть мені. Але я переконаний, що там на відео бомжі не попали, бо їх, вони там не ходять. Вони будуть ходити, от зараз я під'їду до початку даунтауна, там де, ну вон, бачите, місток зверху. А, ні, це ще це, це фрівей. Далі трошки. Там буде міст. Ну, вулиця буде Oak Street. Тобто Дубова вулиця. І от там уже, от там уже будуть ходити бомжі. По цій вулиці. А тут поки що їх нема.
Так, беру вправо. Так. Де ж? Вже справа департамент комунальний, який все робить комунальні ці послуги для міста. Вивоз мусора, все інше.
In a quarter mile, turn right onto Oak Street.
Ну от уже під'їжджаю до вулиці Оак-стріт. І ось тут уже будуть бомжі. Давайте дивитися.
At the light, turn right onto Oak Street.
Ну, не знаю, чи напроти бомж чи ні. Хоч дуже похожий. Так, не хочеться мені їхати. А, можна, да? Ні. Не прямо. Прямо це йде вулиця, там теж достатньо є багаті будинки, але вони старі, які були побудовані сто-двісті років назад. Ну і, звісно, частина із них вже, як в Радянському Союзі, з царських хоромів перетворилася в комунальні апартаменти.
In a quarter mile, turn left after Jack in the Box, on the left.
Ну от біля цього Jack in the Box і справа Taco Bell постійно тусуються бомжі. А туди правіше, там, там ще є готель, де бомжі.
At the light, turn left onto California Avenue.
Ой. Ова.
Continue on California Avenue for half a mile.
І по цій вулиці вже теж ходять бомжі. Там, де я живу, бомжі ходять.
In a quarter mile, turn right onto A Street.
Хоч тут є переміжку, я кажу, і, і погані будинки, і хороші будинки, скажімо так. Але, на жаль, більшість з них подавляюча дерев'яні.
At the light, turn right onto A Street. In a quarter mile, turn right.
Так, я майже приїхав і бачите.